Є декілька нових препаратів ботулотоксинів, що походять із Кореї.
Couple of new botulinum toxin products originating from Korea show that their products are similar to Botox.
Інші компанії-виробники намагаються створити більш дешеві його аналоги.
But again, nothing innovative.
І знову ж таки, нічого інноваційного.
So until now, Xeomin, which is the only clean neurotoxin that can change.
Лише нейротоксин компанії Merz є єдиним чистим токсином, що може змінити майбутнє.
What do you mean, new botulinum toxin?
Що ви маєте на увазі під новими ботулотоксинами?
Other companies, not a couple of new botulinum toxin products originating from Korea.
Інші компанії, так? Є декілька нових препаратів ботулотоксинів, що походять із Кореї. Один із них – препарат компанії Daewon Pharma.
So there is one product called Bota in Korea, which is now distributed in Europe.
Він має іншу назву в Європі, але усі ці назви походять до одного реєстраційного коду. Цей лікарський засіб має таку саму формулу та склад, що і старий нейротоксин компанії Allergan, тож нічого нового.
It has the same formulation, the same composition as Botox. So there's nothing new. It's not real, just a new company, but and again, this product is completely not different from Botox and not different from all the other products.
Це лише нова компанія, але не продукт. Інший продукт також з Південної Кореї, компанії Hugel, що має іншу назву в Європі, але рецептура і склад ідентичні з попереднім нейротоксином та співпадають за складом з іншими корейськими ботулінічними нейротоксинами.
The last product I mentioned is the product Hutox from the company Huons.
Останній нейротоксин компанії Huonsco.
But again, nothing innovative.
І знову ж таки, нічого інноваційного. Єдиною інновацією є нове ім'я продукту і ніяких відмінностей.
The only innovation is a new name. They, as we have studied in the, I think in 2018, we studied the concentration or the amount of new toxin in this product, and we found out that means it has inactive neurotoxin protein.
У 2018 році ми вивчали початкову концентрацію білка у новому токсині, і виявилося, що у його складі є набагато більше білкового токсину. А це означає, що у складі міститься неактивний білок нейротоксину, а це, звичайно, є імуностимулятором.
And this is, of course, immune stimulating. So from this really nothing new.
Що ж, зі сторони чистоти нічого нового немає. Це лише біосимілятори першого нейротоксину з новими назвами.
Just the old stuff, just named biosimilar.
Як ви вважаєте, чому інші виробники ігнорують питання чистоти? Що ж, у цього питання є декілька відповідей.
Well, different <clears throat> answers to that.
Перше – це те, що нейротоксин компанії Allergan, оскільки з'явився раніше на ринку, є маркерним у формуванні ринку токсинів.
One is, of course, the market leader is clean. So the other companies want to show that their products are similar to Botox.
Тому інші компанії-виробники намагаються створити більш дешеві його аналоги. Основна їх задача – це зниження ціни.
So that is the idea side.
І ще однією з причин є, звичайно, набагато складніша робота в дослідженні процесів виробництва для очищених нейротоксинів.
And even assessing the study, I just mentioned Nabota. In Korea, Nabota is a liability.
Ви маєте довести, що у вашому токсині немає жодних інших білків і будь-яких інших сполук для перевіреного чистого продукту.
A thin film on the bottom of the vial, just to imitate Botox. So they changed their to develop a neurotoxin by a big pharmaceutical company, Johnson & Johnson.
Одна велика фармацевтична компанія Johnson Johnson намагалися розробити лікувальний нейротоксин.
They
Вони спробували створити такий продукт.
tried to develop a product they called Puretox, Pure Tox, so pure neurotoxin.
Його назва була Пуретокс. Пур – чистий токсин. Але вони допустили значну кількість помилок і були вимушені зупинити дослідження та створення даного продукту.
But they made a lot of mistakes and flaws, and so they stopped the development.
Що ж, із всіх відомих нейротоксинів лише нейротоксин компанії Merz є єдиним чистим токсином, що може змінити майбутнє.
So until now, Xeomin, which is the only clean neurotoxin that can change in the future.
В США є релевантні компанії, що намагаються створити нові чисті нейротоксини.
For example, there's this company Lilly in the US, I just mentioned, and they claim that they have a clean neurotoxin.
Тож через деякий час можуть з'явитись такі, але чим більш нові продукти, тим менш досліджені.
So sometime there will be clean neurotoxin, but nevertheless, I think we have a lot of studies that can really show that it's a great product, and
Інкоботулотоксин має достатню базу клінічних досліджень, що демонструють його унікальність.
Кожен з виробників може копіювати його, але жоден не зможе створити точної копії. Проблема резистентності до ботулінічного нейротоксину у неврології є більш дослідженою.
Yes.
У естетиці ми не зустрічаємо такої кількості клінічних досліджень. Як на вашу думку, чому так?
<clears throat> There are a couple of reasons again.
Звичайно, рівень ботулінічних токсинів у крові пацієнтів з естетичними показами значно нижчий.
One reason is, of course, that the amount of neurotoxin which is applied in aesthetic reasons is much lower.
І, звичайно, чим вища доза, тим вищий ризик утворення антитіл.
And of course, the higher the dose, the higher the risk that antibodies are produced.
Тому якщо лікар вводить лише відносно невелику дозу, ймовірність того, що розвинеться резистентність на терапію, зменшується порівняно з використанням токсину в неврології.
So if you inject only a relatively small dose, the probability that non-response is developed is reduced compared to neurology.
Але є кілька нових досліджень, що демонструють наявність відсутності відповіді на терапію у пацієнтів, що використовували ботулотоксини за естетичними показами.
But nevertheless, there are a couple of studies which really demonstrate that there is a non-response in patients.
До мене звертаються безліч пацієнтів за порадою із запитанням, чому препарати, що вводились раніше, не працюють.
And I get emails from <laughs> patients who ask me, well, I developed non-response, what can I do?
Що ж, у більшості випадків це і є розвитком відсутності відповіді на терапію або резистентності.
Give me some advice. So what I say is there is, in any case, non-response.
Інша річ, якщо порівняти використання ботулотоксину за естетичними показами та у неврології, є те, що захворювання неврологічного пацієнта веде лікар, що займається підбором терапії та контролем дії нейротоксину.
The other thing in patients is compared to neurological in neurology is that really patient who suffer and they really stick to the doctor.
Це є основною відмінністю з естетикою.
And so the doctor can really monitor the effect of the neurotoxin.
В естетиці пацієнт спробує у одного лікаря і якщо щось не сподобається, звернеться до іншого.
That's different from aesthetic indications.
Таким чином, лікар не в змозі контролювати ефективність введеної дози токсину, а також зареєструвати період продукції антитіл у того чи іншого пацієнта.
The patient try this doctor, no, I was not so content with him. I go to another doctor, and there is the development of antibodies.
Це і є основною відмінністю.
So that is the difference. Yeah, the patient develops so-called non-response, and he thinks, well, it's the fault of the doctor, so I try another doctor.
Так, у пацієнта розвинулась відсутність відповіді на терапію, але він думає, що це щось з його лікарем не так. Піду спробую іншого лікаря. У неврології так не працює. Лікар веде патологію пацієнта довгі роки.
And this works
Деякі експерти називають сироватковий альбумін ад'ювантом. Це правда чи ні? Що ж, це не ад'ювант, тому як це альбумін людини.
Human albumin is not an adjuvant because it is human albumin, and you must know that human serum albumin is used in medicine in tons, used in the highest amount in all the clinics.
І ви маєте знати те, що сироватковий альбумін використовується в медицині у великій кількості. Це фармацевтичний препарат, що використовується у великих кількостях більшості клінік. І не тільки у інкоботулотоксину, де міститься 1 мг сироваткового альбуміну.
So not only in Xeomin, to inject 1 milligram of human serum albumin are injected to the patient, and they do not increase the immune system or stimulate the immune system to form antibodies against other proteins.
Пацієнтам вводять грами сироваткового альбуміну, при цьому імунної відповіді та стимуляції імунної системи не виникає. Виходячи із цього, сироватковий альбумін людини зовсім не має ризику.
That's never reported. And so from this regard, it's not a foreign protein, so it is never reported.
Це не чужорідний білок, тому антитіла на введення сироваткового альбуміну не виділяються, і він не являється ад'ювантом.
And I checked the literature, it is never reported that
Він не стимулює імунну систему до вироблення антитіл проти інших білків.
patients develop antibodies against human serum albumin.
Чи зустрічали ви інформацію, що у пацієнта з досвідом застосування ботулотоксину був більш легкий перебіг ковіду?
I have not heard that.
I must think about that, but
Ні, такої інформації мені не доводилось зустрічати, але я не бачу жодного зв'язку між перебігом COVID і ботулінічним нейротоксином.
spontaneously, I don't see any relation between COVID and botulinum toxin.
Зазвичай COVID вражає бронхолегеневу систему, і у деяких випадках досліджено те, що коронавірус мігрує до нейронів, але це дуже рідкісний ефект, і навіть якщо теоретично вірус потрапив до нейронів, нікому не відомо, які саме процеси будуть там проходити.
It's very little because COVID has moved into the lungs. Well, there are some reports set up, and if it has to neurons, nobody knows exactly what's going on. And botulinum toxin is very specific for the cells.
Ботулінічний нейротоксин є дуже специфічним до окремих клітин, тож це велика дистанція між COVID та ботулотоксином.
So there is a big distance, so to speak, between COVID and botulinum toxin. Yes, if there are publications, and I just recently looked over a publication because we wrote a review about antibody formation against botulinum toxin, and a neurologist, a doctor, a good friend of mine, it's more sensitive and really produces antibodies against botulinum toxin.
Можливо, ми потребуємо ще більше клінічних досліджень та наукових публікацій на цю тему. Єдине, що я рекомендую лікарям, після проведення пацієнтом вакцинації зробити проміжок часу між введенням ботулотоксину не менше, ніж 2 тижні. Причиною цьому є те, що після введення вакцини запускається стимуляція імунної системи, що може вплинути на ефективність введеного ботулотоксину.
Although I think with Xeomin, the risk is extremely low.